Якщо робити макіяж по своєму знаку зодіака, то обіцяю, що він вийде ідеальний. Ви можете переглянути будь-де, або в Тіктоці, або в Пінтересті. Я стрілець, і мені випав ось такий референс. Ну і як завжди, у нас там дуже багато коричневих відтінків, а також там ще золотисті блискітки. Брови я вже оформила та переходжу до тону. Щось я відчуваю, що саме для очей мені знадобиться скотч, щоб все рівно нафарбувати. Ой, бля. Швиденько це все розтушовую. Зовсім забула про брови, тож зачісую. Буду ще наносити побільше так консилер. Розподілили. Переходимо до контурингу. Там потрібно побільше його і розтушовую. Залишки на носик. Швиденько нанесу ось такі рум'яна. Розтушовую, переходжу до тіней. Беремо скотч. Рівнесенько ліпимо. Боже, зараз беньки повилазять. Для підложки я змішу ось ці два кольори. Наносимо на все повіко, заходячи за скотч. Тепер беремо темно-коричневий. Наносимо в складочку, виходячи також за скотч. Беремо коричневий олівчик, малюємо ось тут стрілочку по скотчу, ходжу в міжвіку. Набираємо зовсім трішки коричневих тіней та підтушовуємо. Відриваємо наш скотч. Ух ти шка! Носимо, заповнюємо куточки. Знову набираємо наш коричневий та заповнюємо ось тут. Бог мой, що за єгипетська королева? Давайте швиденько нанесемо пудру. Для блискіток на очах я хочу використати ось цей золотистий з хайлайтерів та ось такий з тіней. Та наношу на око. Змішую ось ці два кольори ось сюди. Далі в нас бронзер. Якщо чесно, на фото прям чіткі лінії його я не хочу, напевно, прям сильно робити. Обов'язково контуруємо носик, профарбовуємо олівцем всередині ока. Швиденько наносимо туш. Мені здається, саме чорна сюди ідеально підійде. Мені так робили в Китаї, коли не було керлера. Тепер коричневі рум'яна. Та заводжу їх аж сюди. Тепер у нас швиденько хайлайтер. Залишаються в нас губи. Зовсім трішечки їх затушовую та буду використовувати ось таких два олівчика. Темнішим я зроблю контур, заповню куточки, світлішим олівцем пройдусь всередині. У нас залишається блиск для губ. Уля-ля, дівчата, просто подивіться, як виглядає макіяж мого знаку зодіака. Як мені подобається. Просто подивіться, як коричневий колір підкреслив колір моїх очей. Я дуже рідко використовую такий темний олівчик, але мені здається, під такий макіяж він виглядає ідеально. Слухайте, я прям в захваті, мені дуже подобається. Обов'язково напишіть, як вам.